Щоб схуднути, потрібно створити дефіцит енергії. Вам потрібно змусити ваш організм використовувати власні запаси протягом якогось потрібного часу. І зробити це можна тільки таким чином. Це основний принцип. Але які ознаки того, що ви дійсно створили потрібні умови? На що орієнтуватися? У цьому відео поговоримо про 6 ознак, які вказують на те, що ви справді у дефіциті калорій. Ви на каналі mysko diet, мене звати Михайло Mysko. Помчали? Отже, який би спосіб та протокол харчування ви б не обрали, я, наприклад, про інтервальне голодування, низьковуглеводку чи навіть кето, низькожирову навпаки дієту, палео, підрахунок калорій, білків, жирів та вуглеводів, вони всі в плані схуднення працюють за рахунок створення дефіциту калорій. Це просто трошки різні способи створення потрібних умов. Ролик про дефіцит ось тут, за підказкою, буде в описі. Тобто, ці протоколи харчування, вони мають створити для вас потрібні умови за рахунок тих чи інших обмежень. І так, я в курсі, що є багато фанатиків якихось окремих протоколів, які з усіх боків кричать, що вони на цих протоколах худнуть без створення дефіциту калорій, але це банально неправда, це нестача, відсутність знань і, як наслідок, неможливість робити якісь правильні висновки. До речі, можу зняти окремі ролики про інтервальне голодування, кето, інші протоколи харчування та дієти. Якщо цікаво, то пишіть в коментарях. Так от, незалежно від методу, створений дефіцит калорій має свої ознаки, на які ви можете орієнтуватися, щоб розуміти, чи на правильному ви шляху, чи може все-таки ні, і ви тільки так думаєте, і треба щось міняти. Ну і почнемо ми з основних ознак. І перша – це, звісно, зміни у середній вазі. Це, в принципі, очевидні речі. Тут дуже важливо розуміти, чому мова саме про середню вагу. Для дуже багатьох людей відслідковування ваги під час схуднення, наприклад, воно є дуже проблематичним через коливання ваги. Ці коливання здебільшого відбуваються через коливання води. Ну і є також інші причини. Я дуже давно обіцяв ролик про це і, звичайно, я його невдовзі зніму. Які причини коливань ваги, чому ви з дня на день можете бачити велику різницю і чому не треба цього боятися. Коли ви зважуєтеся щодня, вага з дня на день може стрибати то вниз, то вверх, може десь стояти на місці, і це, в принципі, абсолютно нормально. Абсолютно нормально, навіть якщо ви ідеально рухаєтеся по плану. Вага не може щодня тільки падати. Але якщо ви дійсно в дефіциті, середня ваша вага, вона має зменшуватися, ви маєте бачити динаміку постійно до зменшення.
І тому дуже корисно тут буде зважуватися щодня і вираховувати середнє арифметичне і порівнювати не вагу з дня на день, а порівнювати тижні по середньому арифметичному, чи змінюється, як змінюється ваша середня вага. Це, звісно, якщо зважування щодня вас не дратують, тому що є люди, яким це не треба і навіть не можна робити. Детальніше про те, як відслідковувати правильну вагу, я розповідав у цьому ролику, потім перейдете і подивитеся за підказкою, і посилання, звісно ж, буде в описі. Відслідковувати вагу потрібно на достатній дистанції, щоб робити хоча б якісь висновки. Хоча б мінімум 2 тижні, тому що інакше коливання ваги вони можуть до вас достатньо сильно збивати, і ви не будете розуміти, які результати отримуєте. Якщо ви почали працювати в напрямку схуднення, почали щось змінювати, пройшло, наприклад, 2-3 тижні, і ви не бачите змін у середній вазі, не бачите динаміки взагалі ніякої до зменшення, то, вибачте, але швидше за все ви не в дефіциті. Треба аналізувати ситуацію, робити якісь висновки, треба щось змінювати. Бо швидше за все ви десь помиляєтеся, щось не враховуєте, ну і так далі. Помилок може бути просто купа, враховуючи, які протоколи ви використовуєте, яким методом створення дефіциту енергії користуєтеся. Якщо ж ви бачите чітку динаміку, бачите тенденцію, середня вага падає, значить ви на правильному шляху. І тут уже можна коригувати, суто дивитися по швидкості, по самопочуттю. Але це показник того, що ви дійсно в дефіциті. Ну і тут треба, звісно, згадати про деякі нюанси, тому що вага, навіть попри коливання води, вона може і іншим чином вас обманювати. Ви, наприклад, почали худнути і одразу пішли в спортзал, долучилися до силових тренувань, і може бути таке, що як мінімум деякий час у вас буде відбуватися рекомпозиція на дефіциті. Тобто ви будете одночасно і піднабирати м'язи, і втрачати жир. І дійсно може бути таке, що вага, вона може десь якийсь час холітатися на місці або дуже-дуже повільно зменшуватися, і воно може вас також збивати. Саме тому, звичайно, не варто орієнтуватися все-таки тільки на вагу. Ну, але для цього є інша ознака, яка буде наступною. Але все одно для більшості людей падіння ваги протягом якогось часу – це основна ознака того, що вони на правильному шляху і дійсно в дефіциті енергії. Ну і одразу плавно переходимо до другої ознаки. Зміни у композиції тіла. Ну або іншими словами, це коли ви відчуваєте і бачите зміни. Одяг поступово стоїть на вас інакше, стає вільнішим. Коли дивитеся вранці на себе в дзеркало у нижній білизні, ви помічаєте зміни по власному тілу. Вам легше нахилятися, менше заважає з часом живіт. Люди в кінці кінців починають вам казати, що щось з вами сталося, щось якось от ви схудли. Якщо мінімум декілька тижнів від початку пройшло і далі, і от щось з цього є, то ви на правильному шляху. До речі, ставте вподобайку, якщо вас під час схуднення хоча б хтось один запитав, чи ви часом не захворіли. Практично кожному, хто старається схуднути, бодай би раз за цей період прилітає таке запитання. Як я вже казав раніше, дуже важливо відслідковувати результати різними способами, а не тільки вагою. Знову ж таки, робити заміри періодично, робити фотографії також дуже важливо, в нижній білизні спереду, збоку, ззаду. Орієнтуватися по одягу дуже важливо, мати якийсь контрольний одяг, який на початку там практично не налазив, ну, майже у кожного є щось таке, і потім поступово ви бачите, як це все змінюється в процесі. Бо вага, як було сказано, вона може не показувати всю картину протягом якогось часу і збивати вас. А коли ви бачите, що об'єми зменшуються, що ви помічаєте зміни по собі, бачите на фотографіях одяг легше налазить, вам кажуть люди про це, то це означає, що, очевидно, ви на правильному шляху. Ну і це дуже важливо для мотивації, тому що числа числами, а коли ви бачите, порівнюєте фотографії, то ви ж наочно бачите, як ви змінюєтеся. І це дуже круто. Я завжди кажу клієнтам, що оце головний показник результату. Коли одяг легше налазить, коли ви ці зміни відчуваєте, ну, це головне, а не число. Чим більше методів відслідковування, тим краще, бо різні методи на різних проміжках часу можуть брехати. Не тільки вага, і, наприклад, заміри, коли ви робите періодично, ви можете їх робити з похибкою, трішки більше, менше затужити, трошки ділянка вище, нижче, коли ви робите заміри. Це абсолютно нормально. Якщо хочете, то зніму окремий ролик, присвячений правильному відслідковуванню результатів. Пишіть, самі знаєте де. Ці два перші пункти – це основні показники того, що ви у дефіциті. Тобто основним показником того, що ви створили потрібні умови, є ваші результати. Тому що тут дуже часто люди плутаються. Дуже і дуже багато людей пробують щось робити, створюють якісь умови, створюють, на їхню думку, дефіцит калорій, там сидять на якійсь калорійності, знову ж таки, на їхню думку, але проходять тижні, місяці, нічого не виходить, результату немає, або результат там якийсь взагалі мінімальний, і вони закидають цю справу і скрізь пишуть і кажуть, що це все не працює, вони були в дефіциті калорій, на них дефіцит калорій не працює, ну і оці всі інші класичні речі. І вибачте, але ні, якщо ви тижнями, місяцями не бачите взагалі ніяких результатів, то 99% що ви щось робите не так.
Ось це так поворот!
Десь помиляєте, щось не так рахуєте, не враховуєте, нестабільні, тобто декілька днів ви притримуєтеся якогось плану, а на вихідних, наприклад, це повністю злітає. Рівень знань в кінці кінців може не дозволяти вам робити роботу над помилками, якісь правильні висновки і вносити зміни, корективи у свій план. Якщо ви, на вашу думку, в дефіциті, але не отримуєте результату, то ви не в дефіциті, бо Результат – це є показник того, що ви створили потрібні умови, розумієте? Дуже часто у людей виникають з цим проблеми. І коли ти відповідаєш людям отак чесно, що швидше за все десь якісь помилки, треба аналізувати, дивитися, то люди, буває, ображаються і кажуть, що ви нічого не розумієте, я все робила правильно чи робив, от, а воно на мені не працює. Ну, окей. На жаль, коли людині важко зняти от цю корону, що вона може щось не знати, не розуміти, треба розібратися, то в такому випадку і людині неможливо допомогти. І так роками і навіть десятиліттями багато людей мучиться. І до мене звертається дуже і дуже багато таких людей, які раніше самі пробували щось робити, сидіти на якихось дієтах, щось рахувати, але в них нічого не виходило. І вони зневірилися, що на них це все не працює і нічого не вийде. Але коли ми починаємо розбиратися з ними, налагоджуємо якийсь план, то дуже швидко виявляється, що людина раніше робила якісь дуже прості помилки, як буває в багатьох. Ну або, знову ж таки, проблема в якихось поширених банальних речах. Все стає на свої місця і все працює. Ну і раз така ситуація, раз я вже згадав за те, що я працюю із людьми, то заберу буквально декілька секунд вашого часу і нагадаю, що я займаюся індивідуальним супроводом онлайн, консультую онлайн, тому кому потрібно, можете до мене звертатися, писати за посиланнями, які вказані в описі. Пишіть, куди вам зручно, в різні соцмережі, я відповідаю скрізь. Розкажу вам про умови співпраці, розберемо ваш запит, і якщо ви готові, будемо працювати. Пишіть. Тому ще раз, якщо ви бачите, що пройшло декілька тижнів хоча б, ви не отримуєте взагалі ніякі результати, то 99%, що ви десь помиляєтеся. 1% залишимо на якісь серйозні проблеми зі здоров'ям, серйозні набряки, коли людина дійсно може робити правильні речі, створювати правильні умови, але протягом якогось часу не бачити майже чи не відчувати результати ні по вазі, ні по об'ємах. Але навіть в таких умовах, якщо, знову ж таки, все робиться правильно, все одно мусить та десь щось потроху йти. Ну а серйозні набряки, наприклад, причин може бути багато, і над цим треба окремо працювати з лікарями. Це дійсно може десь маскувати процес. Але, повторюсь, це дуже й дуже малий відсоток людей. Якщо у вас щось не так, робіть роботу над помилками, розбирайтесь. Ну а ми переходимо до третьої ознаки, і вона також притаманна практично всім – це підвищення рівня голоду. І так, про це не дуже прийнято говорити, тому що у нас же схуднення без обмежень, все легко і просто, ви взагалі не будете ніякого дискомфорту відчувати і голоду. Угу. Ні, вибачте, але воно так не працює. Ми на цьому каналі спілкуємося із вами відверто, і всі притомні люди це і так розуміють насправді. І я цей канал створив і веду не для того, щоб вам говорити якісь тільки постійно приємні речі, а ми тут говоримо про те, я вам кажу тут про те, що, можливо, комусь не хочеться чути, але треба чути. Все просто і легко чомусь у рекламах, але на практиці схуднути і не повертати вагу вдається, на жаль, не такій великій кількості людей, як би хотілося. Чому ж так? Підвищення рівня голоду – це цілком нормальна реакція організму на дефіцит енергії. Основа схуднення – це зробити так, щоб ваш організм спалював більше енергії, ніж надходить із їжі. Створити негативний енергетичний баланс, дефіцит калорій. А дефіцит калорій – це для організму не дуже приємні умови. Це дискомфорт, навіть якщо ми стараємося все робити повільно, правильно і поступово. Бо організм, як мінімум, трохи недоотримує від того, що йому потрібно для підтримки сталих умов, і йому це не подобається. Якщо таке буде тривати довгий час і нічого з цим не робити, ніяк не пристосовуватися, то, зрозуміло, через якийсь час в нас залишиться шкіра і кістки, і в кінці кінців ми помремо. Ну а організму нашому цього би, звісно, не хотілося. Тому він буде старатися всіма засобами виживати і адаптовуватися до цих умов. Ролик про метаболічну адаптацію, звісно, буде, але який один із аспектів адаптації? Це підвищення рівня голоду. І нам важче насититися загалом. Ну і зрозумійте мене правильно, цей голод не має бути якимось постійним, що ви цілий день люто голодні. Це вже не добре. Тобто, коли таке є, то це швидше за все означає, що ви створили надто великий дефіцит, ви надто мало їсте, надто низька калорійність раціону, або плюс ви також дуже сильно звинтили активність. Ну, але саме в нормі ви маєте відчувати якийсь хоча б легенький дискомфорт, важче насититися, ви десь незадовго до прийому їжі починаєте відчувати голод дійсно по наростаючій. Це якраз нормально, і це один із показників того, що ви насправді на правильному шляху. І, звісно, тут все індивідуально, для когось протягом якогось часу це може бути дійсно нестерпно подекуди, а для когось цей дискомфорт може бути мінімальним на дефіциті. Тут дуже багато чого залежить також від того, як ви раніше харчувалися, який для себе стиль, протокол обрали, за яким ви рухаєтеся. Наприклад, різним людям зручні можуть бути, враховуючи їхні особливості, різні протоколи. Хтось, до прикладу, на кето себе добре почуває, коли велика кількість жирів у раціоні, але вуглеводів практично немає, і людина із такою великою кількістю жирів, вона гарно насичується, і вона себе абсолютно, там, не, ну, майже, скажімо так, не голодною почуває, навіть на дефіциті. Для когось гарно працює інтервальне голодування. Колись, наприклад, коли я хотів позбутися вкотре зайвої ваги, але вже робив це правильно, то протягом достатньо довгого періоду часу на дефіциті я практично не відчував дискомфорту і голоду. Звісно, було подекуди легеньке якесь таке відчуття, особливо ввечері, але воно мене взагалі не напрягало. Вам може бути дуже важко на початку, якщо ви раніше керувалися емоційним голодом, тобто заїдали практично все. Хороший настрій, поганий настрій, стресанули, сумно вам, весело, немає що робити. Звикли їсти у будь-яких ситуаціях, а зараз вже ні, вже так не вийде, треба це змінювати. І це може бути дуже важко. Але це не фізичний голод, а емоційний, коли вас особливо тяне на якусь там конкретну їжу, зазвичай на солодкі чи якісь снеки. Тобто, коли ви загалом не хочете от будь-що з'їсти, бо ви банально от фізично голодні, а саме щось конкретне, що ви звикли їсти в такі моменти. І з цим треба окремо працювати, вчитися розрізняти оцей емоційний фізичний голод. Тому навіть попри те, що є різні способи на дефіциті зменшити оце відчуття голоду, більше насичуватися, я зараз говорю про клітковину, наприклад, про завантаження водою перед прийомом їжі, про більшу кількість білка, оце все, ролик, до речі, про це все отут, потім можете собі передивитися. Також посилання, як завжди, буде в описі. То навіть попри ці всі штуки, все одно ви будете якийсь дискомфорт відчувати, і треба розуміти, що це абсолютно нормально. І я розумію, як це зараз прозвучить, але це позитивний сигнал. Сигнал, що ви втрачаєте жир. Якщо ж ви взагалі не відчуваєте навіть мінімального якогось дискомфорту, от вам здається, що ви постійно переїдаєте, то дуже ймовірно, що ви просто банально не в дефіциті. Але ваше завдання створити саме такі умови, обрати для себе саме такий шлях обмеження калорій в раціоні, який буде найкраще для вас працювати і при якому оцей дискомфорт він відчуватиметься якомога менше. І ви зможете рухатися в цьому напрямку стільки, скільки буде потрібно, із допомогою того протоколу, який ви обрали.
Okay.
Ну і також треба додати, що чим нижча ваша вага, чим нижчий відсоток жиру, тим швидше за все більший голод ви по замовчуванню відчуватимете. І це також абсолютно окей. Бо організм буде старатися зберегти той жир, який залишився, і він буде змушувати вас шукати їжу, тобто буде підсилюватися відчуття голоду, щоб все-таки ви на цьому зупинилися. А на черзі четверта ознака, і давайте назвемо її «Вам холодніше, ніж зазвичай». Про це дуже часто запитують люди, і думаю, у вас, глядачів каналу, також було таке от відчуття під час схуднення, після схуднення, що ви постійно мерзнете. І у мене в свій час також це було. І це абсолютно нормально, коли ви на дефіциті і втрачаєте жир. У когось це відчуття з'являється достатньо швидко, а у когось воно з'являється, вже коли людина втратила достатньо багатько жиру. Це частина процесу, і не треба цього боятися і думати, що з вами щось не так. Посилене відчуття холоду під час схуднення – це реакція Організму на дефіцит калорій. Коли ви споживаєте менше калорій, ніж витрачаєте, організм просто знижує загальну температуру тіла, щоб економити. І це насправді добре задокументований ефект і є еволюційною адаптацією. Ну і також треба розуміти, що ви ж втрачаєте жир, а жир він також працює як ізоляція, і це ще одна причина, чому вам буде холодніше. Не хвилюйтеся, через деякий час це пройде. Організм адаптується, стабілізується швидкість метаболізму і все стане на свої місця. Але під час схуднення це одна із ознак, що ви дійсно в дефіциті. Ну і ще раз заберу у вас буквально декілька секунд часу, поставте вподобайку цьому ролику, підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили, оці всі дзвіночки, всі ці штуки проставте, напишіть якийсь довгий коментар. Це дуже допомагає у розвитку каналу. Стрибаємо до п'ятої ознаки – зміни настрою. Люди часто скаржаться, що вони стають дратівливіші, нетерплячіші, коли починають худнути. Ну і це також так чи інакше в тій чи іншій мірі нормально. Якщо це прям надто гостро, то треба пересвідчитися, чи часом знову ж таки ви не створили надто великий дефіцит, тобто не рухаєтеся надто швидко, не втрачаєте вагу надто швидко. Бо це вже, звісно, не дуже ок. Але навіть в нормі, коли ви худнете достатньо правильно, з невеликим дефіцитом, поступово втрачаєте вагу, то це має право на життя. Ну і часто залежить від вашого минулого стилю харчування. Наприклад, як я казав у попередній ознаці, якщо ви раніше їли за будь-якої можливості, тобто заїдали нудьгу, заїдали стрес, заїдали хороший, поганий настрій і так далі, то вам, звісно, може бути як мінімум на початку дуже важко, коли ви починаєте щось змінювати, і це може дуже сильно дратувати. Ну бо зараз вже так не дуже вийде робити, ці опції обмежені, ви звикли це робити протягом тривалого часу і, ну, звісно, це дуже нелегко. Або ви їли тільки фастфуд раніше на сніданок, обід та вечерю, і ще й після вечері шліфували це все перед комп'ютером, телевізором, різними снеками, солодким і так далі, щоб розслабитися після важкого робочого дня. Та ясно, що коли ви почнете це змінювати, то вам буде вельми неприємно, тому що вже так, як раніше, ну не дуже виходить робити. Бо це переїдання ввечері, як у дуже багатьох людей, воно позитивно, короткочасно впливає. Короткочасно, бо ви переїли, от, ніби настрій після робочого дня десь піднявся, потім він знову упав, бо ви розумієте, що є зайва вага, вам важко і треба якось це змінювати. А тут об'їдатися ввечері вже не дуже треба, і у вас настрій вже в порівнянні з тим, що був, вечірній, він занизився. Треба буде вчитися отримувати задоволення від чогось іншого, від покращення самопочуття, покращення композиції тіла, результатів. Треба змінювати звички, і це, звісно, займає час. Протягом цього часу зміни звикання може бути дуже некомфортно, і це абсолютно окей. Якщо таки воно вас на початку ну прям дуже дратує, то, звісно, треба використовувати різні методи розслаблення, стрес-менеджменту. Але я не буду на цьому зупинятися, бо в нашій країні, в наших умовах зараз про це говорити Ну, хочеться, знаєте, і плакати, і сміятися одночасно. Я про не стресуйте, спіть краще і так далі. Самі розумієте. Ну, але принаймні щось, то й треба старатися, звісно, робити. Наприклад, використовувати прогулянки як засіб розслаблення, прогулянки на природі, якщо є можливість, різні хобі, легальні інші засоби розслаблятися, ну але легальні. І поступово вам буде ставати легше. Ну і остання ознака, про яку я хотів би сказати, це зниження спонтанної фізичної активності. Що це таке? У нас є, наприклад, тренувальна активність. Це коли ви йдете в зал на тренування, бігати, крутити педалі, йдете там грати у футбол, баскетбол, волейбол і так далі. Тобто якась специфічна фізична активність, якесь тренування. І в нас є тип активності, який ви можете часто зустріти під абревіатурою NEAT, спонтанна так звана активність. Це активність, про яку ви не задумуєтеся, не плануєте як тренування. Це банально щось, що ви постійно робите протягом вашого стандартного дня на автоматі. Ну, що це, наприклад? Наприклад, прибирання вдома, ходьба на короткій відстані, там вийти в магазин, друкування на клавіатурі, водіння автомобіля, піднесення їжі ложкою, виделкою до рота, оцей рух. Оці рухи руками, ногами і так далі, коли ви сидите, оце все і є спонтанною активністю. І на це, звісно, від людини до людини організм може витрачати достатньо багато енергії. Думаю, ви зрозуміли, будь-яка активність, окрім спеціальних тренувань. До речі, у мене на каналі є детальний ролик про те, на що і скільки організм витрачає енергію протягом дня, що складаються наші щоденні енерговитрати, як завжди, по підказці і посилання в описі. Потім перейдіть, подивіться. Ну так от, спонтанна оця активність, вона на дефіциті також знижується. Ви стаєте повільнішими, в'ялішими, тіло економить більше енергії, вам хочеться сидіти, лежати. І ці зміни ви навіть можете взагалі не помічати, ну тому що це все відбувається як адаптація організму на автоматі. Тобто вам може здаватися, що взагалі нічого не змінилося. А насправді таким чином організм старається зекономити також достатньо багатько енергії на дефіциті, щоб ми не померли раніше часу. І, звісно, це також індивідуально, і в когось проявляється більше або менше, але це притаманно, по суті, всім. Ну і як і з іншими ознаками, чим стрункішими ви стаєте, тим воно буде більше проявлятися. Тому важливо це розуміти і все ж таки контролювати свою активність. Старатися, наприклад, ходити якусь конкретну кількість кроків на день. Це вже додасть активності у ваш стандартний день і збільшить енерговитрати, що дозволить боротися із адаптацією організму. Сюди насправді можна було б включити інші ознаки, які більш індивідуальні, але, як на мене, оці 6, вони основні. Хоча ви можете, звісно, в коментарях додати щось своє, бо буває так, що люди відчувають проблеми зі сном на дефіциті також, але це стосується більше людей, які вже рухаються до якогось низького відсотка жиру все-таки. Тому я не виокремлював такі речі. І на сам кінець пам'ятайте, що оці зміни в рівнях активності, голоду, зміни настрою – це індивідуальні речі, і в різних людей проявляються по-різному і в різному ступені. Але зазвичай всіх людей, які в дефіциті, в тій чи іншій мірі вони будуть. І це абсолютно нормальні речі, коли ви на дефіциті.
Okay.
На відміну від того, що ви можете, наприклад, прочитати, де там взагалі без зусиль, без обмежень і прям супер просто все і легко. На жаль, створення дефіциту енергії будь-яким методом, який би ви не використовували, це так чи інакше якісь обмеження. Ваше завдання – підібрати такий протокол та стиль обмежень, при якому ви будете їх якомога менше відчувати і не будете змушені постійно із ними боротися. Але якийсь дискомфорт буде, і треба його прийняти і сприймати як частину процесу, бо цей дискомфорт – це є показник того, що ви на правильному шляху і у дефіциті енергії. На цьому все. Сподіваюся, що було корисно. Будьте здорові і зустрінемося з вами у нових або старих відео.